Вітаємо, партнери, колеги, компанія «Інверан» і її технічний спеціаліст Глотова Олена. Будемо говорити про рослинні ферменти та їх використання в косметичних продуктах. Взагалі багато хто знає, що завдяки використанню ферментів розщеплюються зв'язки між лусочками рогового шару шкіри і забезпечується тим самим дбайливе відлущення відмерлих клітин з поверхні шкіри. А сама взагалі шкіра займає площу до двох метрів квадратних і становить близько п'ятнадцять відсотків від загальної ваги тіла. І а, важить вона до трьох-чотирьох кілограмів. А, шкіра взагалі а, найбільшим і найважчим органом є в організмі людини, і це, це багатофункційний орган, тобто забезпечує і зовнішнє покриття, і терморегуляцію, і здорове мікробіологічне середовище, захист від агресивних факторів, тобто холод, тепло, тиску, болю тощо. І в організмі виявляються певні негаразди, то зазвичай це позначається в першу чергу на нашій шкірі, там тьмяність можлива, або пігментація, або навіть звичайний свербіж. Як то кажуть, відчуваємо все на власній шкірі. А взагалі шкіра, вона складається з трьох шарів: епідерміс, дерма та підшкірно-жирова клітковина. Епідерміс, адже ферментні продукти, вони будуть працювати саме з епідермальним шаром, це поверхневий шар шкіри, і е, знаходиться він безпосередньо в контакті з зовнішнім середовищем. Це багатошарова епітеліальна так звана тканина, і вона утворює першу лінію захисту від цих несприятливих зовнішніх факторів. Він, епідерміс, в свою чергу поділяється навіть на п'ять шарів. Перший – це роговий шар, далі йде блискучий шар, так званий гранульозний шар, шипуватий і базальна мембрана, базальний шар. Саме роговий епідермальний шар, він містить мертві кератинові клітини, які будуть знижувати проникність шкіри. І що з цим робити? Звісно, потрібно ексфолювати, простими словами відлущувати оці мертві кератинові лусочки. Отже, ексфоліація – це процес видалення і забруднень, і ороговілих клітин з поверхні шкіри, а також відбувається стоншення та надання навіть однорідності ось цьому верхньому покриваючому роговому шару, щоб полегшити проникнення, наприклад, коли мова йде про активні інгредієнти, і внаслідок цього наша шкіра стає більш здоровою та має покращений естетичний вигляд. Відлущення, воно різне може бути, тобто вона має різну глибину. Можемо говорити про поверхневе, наприклад, від рогового шару там до сосочкової дерми те, майже десь до шістдесяти мікрон, або середнє, це від сосочкової дерми до ретикулярної дерми, це більше, значно більше, це в межах чотириста п'ятдесят мікрон, і вже глибоке там до дерми до шістсот мікрон. Звісно, що відлущення шкіри може бути і найчастіше буває хімічним, механічним або ферментативним. Про ферментативне саме ми будемо говорити сьогодні. Хімічний пілінг, він включає використання кислот, але там кисло-кисло, там пе аш нижче п'яти. Це процес, який прискорює оновлення клітин у найглибших шкірних шарах, але викликає, на жаль, викликає подразнення. Такі продукти діють неспецифічно, вони зменшують щеплення між корнеоцитами. Це, до речі, аха і бета-кислоти, це все також є нашими складськими позиціями, якщо цікавитись. Наступний вид ексфоліації – це механічна ексфоліація, відлущення. Це фізичне очищення шкіри м'яким абразивом, наприклад, кісточковими. У нас теж в цьому асортимент дуже широкий. І оливка є, і мигдаль, і кава, і персик, навіть кісточки полуниці і малини. Це все наші складські позиції для механічної ексфоліації, тобто можете звернутися безпосередньо до свого менеджера, зразки в нас безкоштовні. І Звісно, наші позиції у ферментативних пілінгах використовуються протеолітичні ферменти, тобто протеази вони мають назву, і вони будуть розщеплювати білки. Ферменти – це макромолекули, тобто великі молекули, і вони прискорюють хімічні реакції, що мають значні переваги, в принципі, якщо порівнювати їх з хімічними каталізаторами. Головним чином через їх специфічну дію та екологічні якості. Ферменти для дермального застосування можуть використовуватися в косметичних та, в принципі, в терапевтичних навіть цілях, і вони повинні мати досить високий рівень чистоти, високу специфічність, звісно, низьку агресивність і, що, що важливо, стабільність у фізіологічних умовах. Ферментативні пілінги – це продукти з протеолітичними ферментами, які специфічно гідролізують пептидні зв'язки білків саме у роговому шарі. Вони сприяють біологічному відлущенню, більш швидкій регенерації, забезпечують глибоке очищення і полегшують проникнення активних речовин. Товщина рогового шару, вона, звісно, після використання буде зменшуватись, і це надає шкірі пластичності, які основні ферменти взагалі існують і найчастіше використовуються. Це папаїн з папаї, бромелаїн з ананаса, там іноді можна зустріти ще фікаїн, це з інжиру видобувається. Але наші продукти містять сьогодні два ферменти – папаїн і бромелаїн, саме про них будемо говорити. Папаїн являє собою протеолітичний фермент ендопептидазу і виявлений у плодах папаї у концентрації близько восьми відсотків. При дермальному використанні його основне застосування – це ексфоліація та прискорення процесу загоєння ран. І, до речі, якщо це стосується опікових ран, він теж буде прискорювати загоєння. Це ми про папаїн. Папаїн має велику молекулярну масу, там щось двадцять три тисячі дальтон. Що важливо, температура для папаїна, для ферментативної активності, вона теж досить висока. Щоб продукт почав працювати, температура повинна бути шістдесят — шістдесят п'ять за Цельсієм. Це саме для папаїну.
Основними амінокислотами, які містяться в папаїні, є гліцин, валін та тирозин. І, що теж цікаво, в нас є як у якості монокомпонента окремі складські артикули папаїну з різною ферментативною активністю, тобто є з високою п'ятдесят тисяч, є з досить маленькою, тобто вісімсот. І бували запити, як визначити відсотки введення кожного виду папаїну в косметичний продукт. Так от, це все дуже індивідуально, якихось там певних норм і регламентів щодо цих продуктів немає. Необхідно враховувати бажану кінцеву ферментативну активність готового вашого продукту. Якщо відома оця цільова активність, або не... Вибачте, інтернет переривається. Так от, якщо відома ця цільова активність або необхідний баланс ферментативних активностей в кінцевому, саме в кінцевому продукті, можна розрахувати відповідні відсотки введення. Що стосується бромелаїну, те ж саме, до речі, бромелаїн ми також маємо у вигляді монокомпоненти, компоненту, там висока ферментативна активність двісті тисяч. Бромелайн – це теж протеаза, і вона отримана із стебла та плодів ананаса. І стебловий бромелайн є сумішшю різних тіолових ендопротеаз та інших компонентів, виділених із стебла, із кори, навіть і з листя ананаса. Його молекулярна маса тридцять п'ять кілодальтон. Щодо бромелайна, тут температура, він починає працювати вже за тридцять, тридцять сім градусів за Цельсієм, тобто для бромелайну, можливо, допускається і не, не настільки е, висока температура. Е, це, в принципі, якщо використовувати його як монокомпонент, але зазвичай їх комбінують з папаїном, тобто тоді температура все ж таки загального продукту використання повинна бути шістдесят-шістдесят п'ять. Ми потім про це ще поговоримо. Що стосується амінокислот до бромелайна, то основними амінокислотами є аланін, гліцин та аспаргінова кислота. Бромелайн взагалі знаходить застосування для прищів, тобто добре, добре підсушує і лікують прищі, і для такої подразненої шкіри теж підходить. Він перетравлює білки відмерлих клітин верхнього шару шкіри, і внаслідок цього відбувається заміна молодшими клітинами шкіри з, ніж, з нижніх шарів, і це також допомагає зменшити синці, допомагає зменшити набряки, наприклад, після введення ін'єкційних препаратів. До речі, дуже швидко такий собі лайфхак. Це ми говорили про бромелайн. І дійшли нарешті до нашого готового вже продукту ферментативного пілінга. Він у нас у вигляді пудри, тобто сухий. Цей готовий продукт виготовлено і надано всі необхідні документи нашими партнерами, французькою компанією Агрімер. Продукт під фасовку, продукт готовий для використання, тобто і в салонах можна, і в домашніх умовах. Застосування ферментних пілінгів рекомендується, звісно, при гіперпігментації, взагалі при пігментованій шкірі, при плямах від акне, при згрубілій такій шкірі, а також у загальному догляді за шкірою, незалежно від фототипу. Запобіжні заходи все ж таки мають місце. Ферментативні пілінги, як правило, вони зручніші та безпечніші, якщо з хімічними порівнювати. І це хороша альтернатива для людей з такою з чутливою шкірою, з високим фототипом шкіри, і які взагалі можуть реагувати на подразнення, включаючи після запар... після запальну таку гіперхромію, а також для людей, хто алергік на гліколіву кислоту, наприклад, тому що гліколіву її теж в літній період, як літній пілінг, використовують досить часто. Побічні ефекти, незважаючи на те, що це такий м'який пілінг, але виникають, виникають іноді, вони включають подразнення або алергічну реакцію, тобто треба спробувати все ж таки. Основними обмеженнями є стабілізація ферменту для забезпечення активності ферменту, тому зберігати пілінг у сухому вигляді потрібно при певному температурному режимі, тобто не перевищуючи його. Так, складський артикул нуль двадцять два нуль сімдесят п'ять і називається він пілінг з фруктовими ферментами.
Легко і дуже дієво за складом. Це спеціальний альгін, боагример, це все в нас про море, про водорості. Продукт, звісно, містить папаїн і бромелаїн, про які ми вже говорили. Проароматизований, містить також певну кількість морської солі, це про мікроелементи. Містить крохмаль рисовий, м'який натуральний дрібнодисперсний порошок, і сорбуючі якості, і матуючі властивості він буде виявляти. Отже, пілінг з фруктовими ферментами – це білий порошок. Змішувати його потрібно з теплою водою. І створює він дуже такий ніжний ферментативний відлущувальний засіб, пасту таку він перетворюється, і ця паста підходить для всіх типів шкіри. Деякі вважають за потрібне змішувати з кремом, тобто не з водою, а безпосередньо з кремом, але, як ми вже говорили, що вода повинна бути теплою шістдесят-шістдесят п'ять за Цельсієм, тому ми все ж таки рекомендували б для змішування використовувати воду. Засіб, що він робить? Зволожує верхні шари епідермісу і руйнує, відлущує ці мертві клітини білків. Тобто маємо ідеальний відлущувальний засіб для такої ніжної реактивної шкіри. Також засіб виявляє заспокійливий, зволожуючий ефект. Зверніть увагу, засіб не містить консервуючих добавок. Рекомендації щодо застосування: двадцять грам порошку на двадцять мілілітрів води. Якщо ми говоримо, що будемо ексфолювати тіло, це двісті грам порошку на двісті мілілітрів води. Тобто співвідношення один до одного. Або все ж таки, якщо ви виберете крем, то відповідно ці двадцять грам, якщо про обличчя, треба змішати з кремом, нанести досить таким товстим шаром на тіло, шию, у обличчя, звісно, зони навколо очей ми не наносимо. І залишаємо ми цей засіб на десять-п'ятнадцять хвилин.
Після цього або вологою серветкою, або змиваємо водою. Не забувайте, що засіб проникає і його потрібно змивати. Підсумуємо, які переваги використання саме ферментного пілінгу. Перш за все, це м'якість впливу. Тобто ферментативна ексфоліація, вона зазвичай менш агресивна, ніж механічна і хімічна, і це для чутливої шкіри це те, що треба. Ефективність. Незважаючи на те, що така пілінгова активність, вона досить ніжна, але в той же час вона досить ефективна. Природність. Багато ферментів і наші ферменти, саме про які ми сьогодні говорили, вони придатні для натуральної, для органічної косметики. Звісно, багатофункціональність. Окрім самої ексфоліації, відлущення, ферменти можуть забезпечувати і зволоження, і освітлення, і виявляти протизапальну дію, що робить продукти багатофункціональними. І також виявляють покращення проникнення, відлущення відмерлих клітин сприяє кращому проникненню інших активних інгредієнтів в продукти. Ось такі переваги використання ферментного або готового пілінгу, або моноферментів, якщо ви все ж таки наважитесь самостійно розробляти з ними продукти. Ще маємо одну цікаву позицію, яку теж можна віднести до цієї теми. Це, наприклад, якщо ви готуєтесь до моря, або навпаки, у вас в, цього, в цьому сезоні не вийде поїхати, але ви хочете, щоб ваше тіло та обличчя виглядало досконало. В нас є така штука, як агрімер моделюючий воск, також на основі ферментів. Так, складський артикул нуль п'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят вісім. Це така незамінна штука для масажу. Вона забезпечує неперевершену сенсоріку, посилить взагалі кровообіг, це коли ми про тіло, наприклад, ну або масаж обличчя, і подарує відчуття комфорту та насолоди. Щодо ферменту, фермент бацилус, це основний фермент, який був використаний в цьому продукті. Також два екстракти, це, це все про море, морський фенхель та морський салат.
Це мінерали, це мідь, магній, калій. І що стосується морського салату, це вітамін С. Для чого цей продукт, я вже зазначала, тобто і обличчя можна, і тіло, і руки, і область декольте. Це така густа воскоподібна маса. Можна наносити, якщо ми говоримо про масаж, то на суху шкіру. І віск він швидко стає рідиною на шкірі і дуже збільшує ковзаючу силу. А якщо хочете отримати емульсію, то можна змочити руки водою і при дотику до води продукт перетворюється в такий легкий лосьйон і теж зволоження досить потужне. Продукт після нанесення можна не змивати, можна зняти просто сухою серветкою. І відчуття сенсорика покращується, ковзання покращується, і з ферментом, це фермент бацилус, внесений додатково в цей продукт. Що робить продукт? Це зволоження і захист шкіри, тобто на, шкі... на поверхні шкіри утворюється захисна плівка, яка буде допомагати утримувати вологу і взагалі захищати від зовнішніх подразників. Звісно, покращення текстури, як, покращується блиск, надається сяяння і виявляє продукт певні антибактеріальні властивості, тому що активність ензимів взагалі корисно для шкіри, яка схильна до акне, до подразнень, можна використовувати даний продукт. І покращується проникність активних інгредієнтів, тому що, знову ж, ензим, який покращує проникність і взагалі буде підвищувати ефективність косметичного засобу. Отже, підсумуємо, сьогодні ми з компанією «Інверан» говорили саме про ензимні продукти, тобто як монопродукти розбирали, так і два готові продукти під фасовку, які теж в своєму складі містять ензими. Отже, ензимні продукти з компанією «Інверан». До нових зустрічей!